Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні на Божественній літургії з Євангелія від Матфія ми дізнаємося, як Ісус, увійшовши у храм Божий, вигнав з нього продавців і покупців, сказавши: «Написано, дім мій буде домом молитви називатися, а ви зробили з нього вертеп розбійників». І ми з вами, брати і сестри, повинні пам'ятати, що храм потребує зібраності думок і відчуття присутності Бога у душі під час молитви.
Сьогодні Святою Православною Церквою почитається блаженний Лаврентій Христа Ради Юродивий, Калузький, і вшановується друге небуття і перенесення мощей преподобного Сави Сторожевського Звенигородського. Нинішній день особливий для кожного православного християнина, адже Успенський піст перетнув екватор. І ми з вами повинні своїм серцем і душею зрозуміти сповна, що цей піст присвячений саме їй, нашій заступниці Божій. Постуючи, ми надіємось на Господа і перебуваємо в благодаті, оскільки сама Діва Марія благодатна, бо ж ангел промовив: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». У такий благодатний час є можливість приділити більше уваги молитві, яка має бути сильною, зібраною, гарячою про себе і про всіх. І знову прикладом для нас є Матір Божа, яка все своє земне і небесне життя молилася і молиться у тиші, у простоті, у самоті за нас, за рід людський. Тож, перебуваючи в очікуванні свята Успіння Пресвятої Богородиці, постімося і духом, і тілом, відвідуємо храми і робімо більше добра заради Христа, заради молитвенниці та заступниці Небесної Божої Матері, бо вона драбина Іакова, що з'єднує небо і землю.
І з Днем Ангела православний календар вітає чоловіків, яких називаємо Лаврентій, Афанасій, Роман та Сава. Возлюблені у Христі, щоб наша молитва у храмі була приємна Богові, Феофан Затворник дає пораду. До храму ходи скільки можеш, будь у молитовному настрої. І така праця дасть тобі міцність духу, що стане запорукою і у буденному житті. Хай Господь допоможе кожному із вас розпочати такий труд. Завершується тиждень. У п'ятницю має поститися не тільки тіло, а й душа.